Нівелювання. Політолог Віктор Бобиренко написав текст про нівелювання. Задорожний Микола Миколайович народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Український шоумен, ведучий, організатор святкових заходів. Працював в івент-агенції джі бі Event від кварталу дев'яносто п'ять. Став народним депутатом України дев'ятого скликання від провладної партії «Слуга народу». Підозрюваний в отриманні хабаря в особливо великому розмірі. Як цей вчитель фізики, який не працював по спеціальності і який з Кривого Рогу став депутатом по Охтирському округу Сумщини? Це треба питати в охтирчан, які за нього голосували. Є підозра, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році могли обрати і Вінника чи Швабру, якби вони були виставлені від партії Зеленського. Але ці молоді люди, в яких добре розвинений хапальний інстинкт, швидко адаптувалися в політиці великого крадівництва, і Микола, як говорять на його окрузі, відомий вже своїми наїздами на голів громад, щоби ті ділилися відкатами від коштів на відбудову. Як мінімум є цікаві файли, де у одного голови громади вимагають чотирнадцять відсотків, скажу, що це ще по-божеськи. Але із суми в дев'яносто два мільйони. Це ого-го. Непогана прибавка до зарплати. Так ось що цікаво, оцьому Миколі Задорожному днями видали диплом. Звинувачений у корупції член бюджетного комітету Верховної Ради став магістром держуправління. Видно, що людина планує кар'єру на державній службі, не дивлячись на те, що підозрюється в створенні разом з нечистими поліцейськими злочинної групи, яка вимагала в розпорядників бюджетних коштів відкати. Віктор Бобиренко каже, я теж маю диплом магістра державного управління. У дві тисячі першому — дві тисячі третьому роках вчився на стаціонарі, ходив на пари. А от цікаво, як вчився Задорожній, чи не в Трускавецькій школі нардепів. В перервах між засіданнями ради, поїздками на південь і розпилом коштів на відновлення. Тепер, каже Бобиренко, коли я комусь буду говорити «я знаюся на цій темі, я ж магістр державного управління», то мені опоненти скажуть «ой, магістр держуправління, вон той депутат теж магістр держуправління, і що? Таких магістрів тепер три гривні на штуку в Охтирці на базарі дають». Нівельовано систему дипломів в Україні. Покійник Ківа був навіть кандидатом наук. Так що дипломами хвалитися у нас тепер марна справа. Теперечки, щоби бути експертом, мало оголосити себе експертом і показати крутий диплом. Треба, щоби тебе експертом визнали люди. А поки що слуги для мене, каже Бобиренко, максимум експерти. Та й таке. Від каналу «Самий сік». Кожен весільний ведучий може стати народним депутатом, магістром державоуправління і взагалі ким завгодно. Поки президентом є телевізійний ведучий Зеленський. Живемо в країні тамадів.